О, Стас! Я не поняв. Та хулі ти робиш? О, давай так поб'ємось. Всем привет, с вами Golden Fredi. І Стас Юс.
Ей, иди сюда, иди сюда.
Іди вон, я його, короче, тільки що не вбив.
Поборся.
Забрав в нього всі ресурси. О, Стас, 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 тут а, е, з цього замурувався. Та блін, а, іди вон. Говнюк. Читер. Добре, добре, добре. Умалема, умалема, умалема. Ти говно. Він мене, короче, вбив. Іди нафіг, Стас.
Ходи до мене.
Та йди вон. Іди вон. Пока.
Привіт.
<laughs> Привет. Ми, короче, з ним. Давай поб'ємось, реально. Та я тебе один раз убив, і то чесно.
Давай.
Чекай.
Іди поб'ємося, в мене е, пів.
Добре, із зачаровками. Блін, я здох. Давай зараз я пойду на інший край пустині. Ти мене хочеш вбити? Іди вон, Стас.
Іди сюди, чудик.
Та йди вон. Давай зараз поб'ємось.
Давай.
Чекай, дай я собі все зачарю. Та Стас! Да що ти робиш? Я зараз вийду.
Як то тако можна?
Я, я зараз вийду.
А ти мене не знайдеш.
Сховався під блоки.
Ходи сюди. Алло, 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 іди сюди.
Чекай. Без яблук.
Да, я з'їм яблуко, бо мене.
Без яблук.
Я одне яблуко.
Ні.
Да, золоте.
Ні, то я тоже.
Я золоте.
Я тоже, значить.
Та, блін. Не люблю.
Де там яблуко?
Опізда.
Яблуко, ти де?
Замовк.
Ви не волнуйтесь, це до нас якийсь ді-ді-ді цей докопується. Арена весь під'їзд. Стас, іди в жопу. Я тебе бачу.
Чекай, Стас, давай.
Хай в мене восстановлюється сердечко.
Тебе восстановились уже вони.
О, блядь.
Ніфіга, ти чо зачаровані з'їв, Стас?
Та все одно воно зараз зникне.
Мені все рівно, я теж їм зачаровані. А давай, Стас, виключив, виключив польот, польот виключив.
Боже, йди ну сюди, йди ну сюди, йди ну сюди.
Я бачу твій нік.
Іди ну сюди. Що ти брешеш?
Я бачив його. Та Стас, виключи польот. Польот виключи.
Добре, добре, все.
Виключи. Стас. О! Ти де? Я полетів тебе шукати. О, привіт. Давай. А давай воздушні бої. Включи флай. Та Стас, хули ти опять цей режим взяв? Та Стас, я играть так не буду. Я тебе бачив. Ти куди полетів? Чо ти вверх? О, Стас, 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 давай пройдемо.
Ти мене не знайдеш.
Давай цю штуку пройдемо.
Ти мене не знайдеш.
Давай цю штуку пройдемо, кажу.
Не чіпать її.
Мені все рівно, я знаю, що там є. Що там Т Н Т. Та хулі ти робиш? Чо ти виходиш?
Т Н Т не можна.
Там нема Т Н Т, там воно, типа, якщо впадеш, то вежа подорветься.
Ну, а я не хочу, щоб вежа була.
Та вона не подорветься, я зроблю так, що не подорветься. Та Стас, хулі ти робиш?
Що так темно? Подожди, дай я.
Сука.
Тобі пізда.
Я не, не, не бійся, я не подорвав. Блін, хулі нічого не видно. Ти щось бачиш?
Да. Тікай. Що ти робиш?
Я все ламаю. Я просто нічого не бачу.
Не ламай!
О, сундук. У мене сундук в руках. Стас. Мгм. Так. М, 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 м. О, я все бачу.
Стас. <laughs> Подожди, я, ти знаєш, що я це зможу застосувати. Ти знав це. І ти знав, що я застосую Т Н Т. Ти це знаєш добре.
Влад! Іди ну сюди.
Не можу, я зайнятий. Ти де?
Пізда, іди ну сюди.
Ти де?
Ух ти.
Блін, мене.
Серйозно йди.
Я тебе бачу. Я тебе бачу.
Що ти брешеш?
Куди ти тікаєш? Ти десь тут. Дарма я Т Н Т потратив. Я знаю, що ти десь тут зарився. Ділі, ділі, до. <laughs> Ти говнюк. Ділі, ділі, до.
Я тебе бачу.
Ти невидимка? А, ти під землею, Стас, виключи режим. Я бачу твій нік.
Що ти брешеш?
Я тебе... Я бачу, он.
Ну і де я зараз?
Все, нема твого ніка. Бачу. Ти говно. То включи, Стас. Нормальний режим.
Я зомбі вбиваю, не біжи.
Добре, значить, я до тебе.
Ти пехайся.
Е, чекай.
Тільки виживання.
Так я в чому?
Давай, ти пехайся.
Я не зможу перейти.
Ти пехайся!
Я не хочу бути в лаві.
Це все одно не так.
Я вниз риюсь. Не мішай. Отошел. Отошел.
Подивися, як я бігом рию оці мо. Тікай!
Ти в творческом.
Ой. Подивись, бо.
Ти в творческом. Та Стас. Вируби. Та Стас! Ти дебіл.
Я тобі тут вір.
Я виходжу, мені пофігу.
Та чуєш, а як ти?
Я виходжу.
А як ти мене вбиваєш, то нічого.
Коли я тебе вбиваю?
Отамо, як ми тоді грали.
Я нічого не знаю, ти сказав, найди тебе, мене.
Ну, найди нормально, а не, а не мов втора.
Ну, то ти мені нічого не казав, не вбивай мене більше.
То я, я тобі говорив.
Мені пофіг, я вийшов, я вийшов.
Потікся.
Хто плакав, кого я один раз повню вбив, ти зразу розридався і, і пішов.
Я не розридався, мені тоді треба було йти додому.
Да, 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 да.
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 Прям.
Так що ти, Влад, вообще? Мені мама тоді вчора говорила.
Взяв, ми бачили, ми бачили з Іллею. Да, якраз. Даже Ілля докаже.
Да, бачили.
Ти починаєш, я не буду так і грати, він мене вбив.
Ти чуєш, звісно, не буду я, бо ти мене скільки раз вбиваєш, я йду.
Один я раз тебе тоді вбив. Ти сам, я сказав, давай поб'ємось.
Один, да.
Ти, ти сказав добре.
Конечно, коли в мене було одне хп. Нормально.
Я нічого не знаю, я, я бився. Ти не казав, що в тебе одна хп?
Бився, да. Я казав, жди. Я казав, в мене одне хп, подожди мене.
Ти нічого такого не казав. Так. Буду подрывать, значит, деревню. Мінус. Е. Так.
Чуєш, простою цією травинкою, да?
Що якою простою травинкою?
Ну, Тімо, просто будеш битися, да, з цим?
Чим да, я тим бився.
Ну, бився, щоб, да? Щоб стрельнути.
Да, я потом стрельну ваш. Тут, кстати, сундук лежав із жратва. Ще тут є шість цього, але в мене немає місця.
Ти мене не знайдеш. Я не там.
Думаєш?
Ти нахер.
Я тебе бачу.
Ти...
Я якраз тут тепаюсь. Про хулі ти літаєш?
Як ти на моєму мірі?
То ти там теж літав, так що не треба мені тут.
Ну, ти тут так само літаєш.
Ну, бо в мене костюм.
Ну, літаєш?
Ну.
Ну.
Я хочу снежками поиграть. Я кажу, я снежками хочу поиграть. Тобі хана. Я тебе бачу все рівно.
У мене взагалі не прогрузився мир.
<laughs> Я теж не бачу, там в мене далі теж. Лути до мене.
Мир, мир кінчився.
О, кріпери. Два кріпери. Я з ними хочу побитися. Все, я передягаюсь в флеша. Ти що, говнюк чи? Ах ти, Стас. Але все рівно ти мене не доженеш.
Быстріше, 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 быстріше.
Все, ти мене не доженеш. Спорим, я найшвидше существо в мире. Флеш моб.
Ні, не найшвидше.
Найшвидше.
Так, ну що ж е, там по часу? Угу, дванадцять хвилин. І так, ви бачили реакцію Стаса. Він похожий на психа. Угу. Так. Е, Стасова реакція. Я це відео я хотів доказати, хто насправді Стас. Е, скривається за, С- е, за Стасом, хто скривається за ним. Ви це бачили. Якщо ви за, ставте лайк. Хм, Я от не знаю, що на Стаса зараз напало, но після, не знаю, після того, як він тільки не. Я не знаю, що з ним стало. Він був колись нормальним другом. Е, був дуже добрим до всіх. Але тепер сталося так. Він починає нагліть, починає казати, що в нього все краще за нас. Він про Іллю каже так. Іллю Лисюка я теж з ним знімаю. Е, Він про всіх так каже, що в нього все краще. От в нього машина, ну хоча б машина порівняйте. В нього Жигуль, а в мене е, цей. Е, така машина, я вже забув, як вона називається, але вона в сто раз краще за його Жигуль. Його Жигуль, блін, там такий старий, а моя машина. В його, ну, коротше, його Жигуль повністю розбирар, розбила, розбирали, щоб зробити, бо він був поламаний. І такими темпами бачите, що він борзіє. Да. Він борзіє. Я не знаю, чи я з ним буду ще записувати відоси. Може, я вже почну більше знімати відоси з Ільою. Він набагато адекватніший, согласитесь. У всіх Стасових відео їх дуже мало. Хоча я почав відеобложить так примірно. Він перший почав відеобложити, але в нього три відео. А ви подивіться, скільки відео у мене на каналі. Ну от. Думаю, всім пока. До новых встреч. Пока.